Доброго дня, Вітя. Бачу, що ти знову приїхав в Чернівці, ем, що ти зараз ще не демобілізувався. Так я знаю, що ти в Авдіївці був. Скільки ти був в Авдіївці?
Я?
Які, скільки ти був саме на тій передовій?
М, Два з половиною місяці.
Два з половиною місяці. А яка зараз потреба, от ти приїхав в Чернівці, от саме з якими проблемами, чому ти?
Ну, приїхав в Чернівці, добиваюсь свого жилья, як не як. Мені положено, надіюсь.
Тобто житла ти, ти не маєш, ти не маєш житла. Я знаю, в тебе є така проблема, так.
Житла немає жилья. Ну і плюс добиваюсь, щоб якщо і дали той маленький уголок, то щоб дали, ну, щоб, надіюсь, в паспорті моєму рідненькому появиться таке слово, як приписаний за адресою там, от такою-то, такою-то. Ну, це я лише надіюсь. А ходив в облраду, там сказали, що рішення до третього серпня ще лише приймають, то що там у них вийде з цього?
Я дуже хочу, щоб це саме все ж таки вирішилось позитивно, тому що я знаю, що ти виховувався в дитячому будинку.
Я...
І це проблема не тільки Віктора Завальнюка, це дуже багато людей, які ем, після дитячого будинку в них дуже велика проблема, така соціальна, от житло, прописка. Нема прописки, людина не встроїться на роботу.
Ну да, ну да.
Це дуже, ем, пам'ятаю, як в тебе згоріли документи, були ем, на Майдані, да, і це все тоді, тобто на про те, що ти виховувався в дитячому будинку, я знала, що ти ніколи нікому про це навіть і не говорив, ну, ти така дуже людина мужня і така от, ну, не хочеш якісь свої проблеми на чиїсь плечі, ніби так.
На Майдані на Грушевського.
От. Я про це знала саме, вибач, що може такі якісь говорю, е, такі вже, ну, приватна твоя інформація, але вона вже якось так вже це з цією пропискою.
Та нічого, нічого.
Я дуже сподіваюся, я, я вірю, що наші депутати...
Так. Нехай вже краще вся Україна знає, що е, я боєць двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Мені тридцять один рік. Я за цих тридцять один рік, крім штампа, що знятий з реєстрації, я більше ніякого штампу в паспорті не маю. Тим більше, ну, дембіль, надіюсь, що він буде все-таки, то це саме, е, даже, даже в ту же саму охорону якусь устроїться, я якщо даже і прийду, мені першим ділом, куди начальник охорони подивиться в паспорті, де приписаний, воно то пише місто Чернівці, а він ж подивиться, де приписаний, що до чого, то він скаже, я ж тут у банку працював,
Да, і після... Да. Да. Ну, було вийшло так, що е, не, не встроїли на роботу, брали на роботу, будь ласка, все, але нема, нема де прописки, нема в людини прописки.
да, то коли мені попитались зробити карточку зарплатну, то із-за прописки стала проблема. Сказали, вибачай, друже, но Без прописки.
Ну, ми дуже надіємося, що зараз це питання вирішиться раз і назавжди, те- тим більше, якщо ви вертаєтеся вже з війни, оскільки ви там
От.
Але все рівно він ще до осені, йому ще два місяці ще служить.
відслужили. Так, вам ще два місяці, але потім вам обов'язково потрібно ж житло і
А ще, ще неізвісно, що далі наша
Да.
прописка.
Верховна Рада рішить, бо мене вже, чесно говоря, це все достає. Трохи, трохи достає. Так що як не як хочеться вже бути людиною, а не
По-перше, да, да.
Ну так, мати всі права, і які вам
Да.
щоб я міг прийти на любу роботу, чи навіть грузчиком
положені.
Чи навіть поступити, далі, далі
сказати.
Так.
вчитися.
Да.
Чому? Це якраз такий вік, що людина може вчитися і хоче вчитися.
Ну, тим більше через біржу труда, так, бо дуже багато, ну, центр зайнятості є реклами, що дуже допомагають бійцям АТО на учобу стати, там, по, ну, по, по
Ти говорив, що... Да.
М, так.
професіям на учобу, то це саме. Якщо навіть і піду через біржу труда, то, ну, першим ділом, куди вони подивляться?
Да, де, де, де прописка?
Регістрація. І вони скажуть: вибачте, любий друже, но ви в прольоті, як муха в самольоті. От і все. Оце мене саме бісить, що я
Я, е, я дуже, Вітя, по-перше, тобі ну, велике спасибі від, е, від себе, від всіх моїх друзів, від всіх людей України, що ти захищаєш, що зараз ми в Чернівцях стоїмо, тут мирне небо. І, ну, тобі настільки вдячні, і я дуже хочу, щоб дійсно таким людям, як ти, щоб якась була така справедливість. І я вірю в це, що все буде гаразд, і що тобі, ну, будемо сподіватися, і хай Бог тобі допомагає. Ми тобі дуже вдячні за все.
надіюсь, що коли-небудь я буду від радості пригати, коли в мене в паспорті <laughs> поставлять штамп, ви прописані по такій адресі.
Добре.
Так що.